Ми продовжуємо говорити про те, що українці невтомно починає, продовжують збирати дрони і збирати кошти на дрони, і на еф пі ві, і ці термітні нові, тому що все, що спалює ворога, це прекрасно. В нашому етері ми неодноразово говорили про ієромонаха отця Макарія Дутки, який вже зібрав дванадцять мільйонів гривень на дрони і ще й на протезування військових. На початку серпня ієромонах родом із Доброгостова Макарій Дутка оголосив збір для зе ес у. Всього за місяць йому за допомогою парафій вдалося зібрати мільйон гривень, який став вже дванадцятим з лютого цього року. Проте чоловік не зупиняється, продовжує надалі і за підтримки парафіян, благодійників почав збирати тринадцятий мільйон для Збройних сил України. Отець Макарій Дутка нас, з нами на зв'язку. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Раді вас бачити, отець Макарій, бачите, з Божою поміччю, і ми говорили про те, про ваш перший збір, коли ви перемогли на змаганнях. І бачите, як воно добре пішло? Може, то і львівська мануфактура добра на початок.
Да, тому що Львівська мануфактура новин дійсно зі мною завжди. Я з вами справді заскучив, так що дякую, що я в вашому ефірі.
Так, дякуємо, що ви до нас. Отже, розказуйте, ви почали збирати тринадцятий мільйон. І от фотографії, там двадцять перший файл, це, розкажіть, це подяка вашим, вашим землякам, вчителям.
Так, е, я дуже щасливий і радий, що е, ця земля, яка мене породила, я залишив цю землю там у віці молодшому, напевно, ніж двадцять років, тому що пішов вчитися до Львівської духовної семінарії, католицького університету, і моє село постійно мене підтримувало. Ще й до повномасштабного вторгнення, коли я працював в різних місцях, організовував десь парафіяльне життя, люди мене підтримували. А коли почалася війна, то люди справді задонатили вже, щоб на сьогодні, на вчорашній день люди задонатили один мільйон гривень лише з мого родинного села.
Це, це дивовижно.
Місто Перемишль. Так, це дивовижно. І я дуже тішуся, що та, та земля, яка мене прийняла, яку я вже більшу частину життя прожив, це і місто Перемишляни, Перемишлянський край, вони також вже задонатили понад мільйон гривень. Це мене дуже потішає, і я відвідав своє родинне село на перший дзвоник, щоб подякувати вчителям, бо вони тоді десь десять осіб задонатили п'ятдесят тисяч гривень на мій збір. І дуже втішився, тому що я побачив ту дівчинку, яку тридцять один рік назад я ніс на своєму плечі з дзвіночком. Вона до мене підійшла, бо я, коли я мав таке промову, вона до мене пі-, я сказав, що тридцять один рік тому назад, е, я ніс дівчинку, і вона до мене підійшла, каже, отче, я саме та дівчинка, яку ви несли на своєму плечі, а я, я сьогодні відправляю свою дитину в одинадцятий клас. Так що це була така дійсно моя радість, і було дуже приємно, що я всіх вчителів своїх побачив, і старшого віку, і, звісно, молодшого. От так, так що тішуся, що ми, моє село так мене дуже підтримує. Ну і це ще не кінець, це ще не кінець.
Давайте, давайте, так, давайте, отче, давайте, давайте покажете ту дівчинку. То, от двадцять перший файл, там фотографії, де...
Та, вона в чор-, у чор-, у чорному платі, в чорному платі, тільки ми двоє раз, оця дівчинка.
Ага, ага.
Так. Це дівчинка Марія.
Угу. тридцять років по тому. <laughs>
Один рік тому назад, коли я дев'яносто третій рік.
Тобто вчителі вашої рідної школи передали п'ятдесят тисяч допомоги на ваш збір.
То тільки о-, останній, може, місяць-півтора.
Угу. Добре, ви скинули ще ікону, яку так само готуєте на аукціоні продати, і сподіваєтеся, що її теж куплять. Розкажіть, будь ласка, про цю ікону.
Так, це, е, я так не запам'ятав просто автора.
Так.
В тисяча вісімсот вісімдесятому році один європейський автор, можливо, німець, намалював таку ікону, е, Страсті Христові, або вона точніше називається Висміювання Христа. Е, робота є непогана, вона зроблена в дві тисячі восьмому році, так би копія, е, львівського майстра, е, Копитка. І цю ікону, я сподіваюся, ну я вже її приготував для отець Ігумен благословив, щоб її передати на продаж на аукціон для армії. І я так надіюся, що таку ікону ми зможемо за один мільйон продати спільно, е, з, то в рам-, в рамках, е, пташків перемоги, з якими я співпрацюю. Бо попередня ікона, яку намалю-, е, на-, е, вишив хрестиком наш монах, ми продали за триста п'ятдесят тисяч гривень, і всі кошти пішли на, на армію, на, особливо на двадцять четверту бригаду, як звичайно.
Так, засоб масової інформації ви повідомляли, що останні зібрані два мільйони донатів можна назвати парохіяльними, що активно долучилися різні парафії. Розкажіть про це, хто е, активно долучався і яка географія вашого збору?
Так, це вже фактично, можливо, навіть тепер буде вже третій мільйон, я би назвав його парохіальним, е, тому що останній, останніх півтора місяця я виключно співпрацюю з, е, зі священниками Української греко-католицької церкви, іноді з Православною церквою України, деякі парафії долучалися. І я прошу завжди отців, кого так знаю більше, е, чи з соціальних мереж їх вишукую, і просто прошу, щоб вони допомогли мені у з-, недільних збірках, коли приходять люди в храм, тоді багато людей вже мене знає, е, я вже так якби інф-, інформація в просторі про мене витає, люди не чують моє ім'я в перший раз, і тому, щоб так ви самі могли уявити, що на пар-, на парафіях, е, отці збирають мені від десяти тисяч до сорока, ну, ось моє село показало найкращий приклад, сто тисяч. Це тільки я говорю про Україну. А остатньо, що я дуже був збудований однією родиною барбуляків, це така династія барбуляків, вуйко, там брати, то вони задонатили мені вже двісті тридцять чи двісті сорок тисяч гривень і надалі продовжують мене підтримувати, про що повідомляють. А за час війни вони назбирали десь понад три з половиною мільйона гривень для Збройних сил України. І особливо е, ця родина Барбуляків така є цим мене вразила, що вони мають маленьких дітей, яким їмость, е, дружина Мар-, Мар'яна Курило робить різні такі українські речі, там, е, печиво випікає, якісь ленточки сині-жовті, і вони стають е, в місті, е, забув, в Чехії після, після недільної служби Божої стоять при виході з храму пардубі, пардубіце. І люди, які приходять, віряни на службу Божу, вони купляють ці речі, і от таким способом вони вже назбирали лише одна родина сто двадцять чи сто тридцять тисяч, і друга родина Барбуляків назбирала сто двадцять тисяч гривень. Так що і, і люди, люди, ці діти збирають, власне, вони хочуть, на, щоб отець Макарій купив для якогось героя, воїна залізну ногу.
Угу. Ага. Це вони вас попросили, так? Діти.
Ну, так, я, вони просто, вони просто діти почули, що десятий мільйон отець Макарій збирає для протезування, і вони зачепилися, що вони хотіли би той, ту залізну ногу купити. І я вже їм також повідомив, що, власне, наступна, наступне протезування, це буде виключно, якби родина Барбуляків профінансує лікування цього воїна, який з Харкова є, Сергія Шведова. Тому що вони вже така сума добігає, що вони справляться, думаю, і чотириста тисяч вони назбирають гривень для протезування цього хворого. Ну, разом, звісно, з своєю парафією.
Це ця прекрасна родина Барбуляків, вони в Чехії, так? Це...
Так, от, один, один є Барбуляк, отець Іван, він є в місті Празі, то він перший мені задонатив сто двадцять тисяч гривень.
Угу.
Тоді він має дочку, яка є їмостю, дружиною священника, пані Мар'яна Курило, то вони задонатили ще там сто тридцять тисяч гривень і пообіцяли долучатися.
Угу.
То, власне, ті маленькі діти, Леонард і Марія, є ці дітки, які збирали мені кошти на, на протезування. Ну і надіюся, що вони будуть продовжувати свої збори і вони це довершать справу до кінця.
Угу. Е, читаю, що ви, е, вам передають також кошти із Відня, також передають із парафії в Штатах, штат Рі-, місто Річмонд. Е, така географія, знаєте, дуже, дуже потужна.
Так.
Але тепер давайте поговоримо про конкретного військового, кому ви збираєте кошти на протезування.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цього героя.
Так, парафію долучається, що мене дуже потішає, що священники до мене звертаються якби самостійно, не чекаючи, що я про це їх буду просити. Це є священники з Австрії, отець Любомир Дудка дав мені сто, здається, понад сто тисяч гривень. З Річмонду отець Андрій Хомицький, то взагалі мене просто порадував, він дав від парафії двісті десять тисяч, а від себе особисто ще сто тисяч. То собі уявіть, лише одна людина триста, триста десять тисяч гривень, що, за що я йому дуже вдячний є. Він також, до речі, мій земляк, біля, біля, живе біля мого села Доброгостова в місті Стебник, то я йому дуже за це вдячний.
Угу.
Ну, а, я, я,
Так, а я попрошу, там, там є, там є фотографії якраз, конверти, де вам, я так розумію, ці діти передавали.
так, ці дітки, так.
Богданчик, там двадцятий файл, так, там є конверт, от конверт якраз передати оцю Макарію від Леонарда Марії, парафіян храму Богородиці, Пардубіце, та на залізну ногу для героя.
Так, Леонардо і Марія. Семистрільної. Так.
Це дуже, <laughs> це дуже зворушливо, тим більше видно, що писала дитина.
Так. І так, я, я збився з думки за цього воїна. Отже, я маю воїна з Харкова Сергія Шведова, який зараз проходить лікування в Личаківському госпіталі у Львові. Він воює від перших місяців війни, два роки на Донецькому напрямку воював, потім його перевели на Харківщину і він підірвався на міні. Я спілкуюся ще поки що не з ним, а тільки з його дружиною, яка з двома дітьми перебуває в Австрії, вони мають троє дітей. І буквально десь, напевно, за місяць він почне своє лікування в Superhumans. Його ампутація дуже висока і складна, тому що йому вирізали суглоб. Як правило, протез натягається на суглоб, а в нього немає того, в принципі, суглоба, і протезування буде дуже високе, буде накладатися на тулуб. І я думаю, що я справлюся з ним з допомогою людей, особливо тих, тої родини Бурбуляків, що ми півмільйона, напевно, зможемо передати на його лікування, на протезування у Львові, у Винниках.
Угу. Ну, хай вас все так.
То буде, то буде перший воїн, а наступного вже мені будуть шукати.
Угу. Сергій Шведов, троє дітей, е- і так, і старший син теж хоче йти воювати, ви написали.
Місто Харків. Так, старший також. Він, він вісімнадцятилітній або дев'ятнадцятилітній, але виявив бажання, щоб підтримати батька і йти продовжувати його справу.
Е, дивіться, такі історії, як ваша, це дуже надихає і мотивує всіх, тому що це така колаборація різна. Ще про одного е, молодого українця, з яким ви теж будете робити колаборацію. Це волонтер Юрій Напора. Ми про нього не раз розповідали. Він вкотре співав для мешканців Яворівського району на підтримку З С У цими вихідними. За два роки юний волонтер з Львівщини дав двісті сімдесят сольних концертів містами і селами області, передав понад п'ять мільйонів гривень для Збройних сил України. А цієї суботи маленький вихованець Державної хорової капели «Дударик» завітав до Мостиська, вкотре співав підтримку наших військовослужбовців. В центрі міста хлопць, хлопець зачарував своїм співом перехожих, зробив добру справу, збирав кошти, і йому вдалося зібрати тридцять дві тисячі гривень, які будуть передані для РЕБ, для захисника з громади Михайла Чури, другої механізованої бригади.
Пишаємося такими маленькими українцями, дякуємо за патріотизм і добре серце. Тут треба і подякувати батькам. Низький уклін за те, що виростили такого справжнього патріота. Ну і є, з'явилася якраз. Ми готували інформацію про Юру, про те, що і дивлюся афіша, що він зголосився підтримати і ваш. Так, оцю афішу покажіть, а ви розкажіть, що це буде.
Дивіться, то вже подія відбулася вчора в неділю. Вони приїхали зі своїм батьком, і після служби Божої на одинадцяту годину Юрчик співав пісні, і йому задонатили п'ятдесят дві тисячі гривень, про що батько говорить, що такі донати майже не бувають, щоб на, на, одно, на одній парафії, в одному місці, щоб люди задонатили п'ятдесят дві тисячі. Після служби Божої, яку я очолював, я запросив людей, щоб люди пхали свої руки в глибокі кишені і давали Юрчикові великі купюри, не жалілися, тому що, кажу, ті гроші колись можуть бути нам не потрібними, якщо ми не будемо їх вже зараз давати на фронт. І люди, справді, я вам так кажу щиро, що з п'ятдесят дві тисячі я сам власноручно ті кошти рахував, бо я для себе є і секретар, і касир, то тільки тисяча сорок гривень була п'ятками, десятками, двадцятками, все інше були сотні, двохсотки, п'ятсотки, знаєте. То така колосальна сума була за, буквально за, за, за тридцять-сорок хвилин.
Е, то, е, слухайте, це е, абсолютно неймовірно. Скажіть, скільки ви зараз? Ви розпочали збирати тринадцятий мільйон, і скільки вже станом на зараз вас зібрано?
Ну, думаю, що вже понад півмільйона вже є. Я думаю, що цього тижня, дасть Бог, я в п'ятницю оголошу, що тринадцятий мільйон завершений. Ну, щоб ви собі могли уявити, це, ну, я не хвалюся, це е, велика ласка Божа наді мною і над, е, ласка Божа над тими людьми, яким, які Господь Бог відкриває їхні серця. Е, в принципі, е, закриваю мільйон від шести до десяти днів найбільше. Це, це завдяки лю-, лю-, людям.
Е,
Це, ну, тут це, це не, є, не моя заслуга. Я тільки телефоную, прошу, звертаюся, а все решту приходить так, якби з Божою допомогою.
до... Так, ми, ми, ми обов'язково, ми обов'язково очі поставимо в опис до цього відео і окремо виріжемо відео з вами нашим глядачам, щоб вони так само приєднувалися і поширювали а, такий збір, тому що, бачите, воно працює.
Та обов'язково, так, обов'язково.
Це все працює, вам довіряють і вам легко вдається. Ви хвилювалися за перший мільйон, пригадуєте? Ні, за перші п'ятсот тисяч. <laughs>
Перших п'ятсот тисяч, так.
Так, перших п'ятсот тисяч, бачите?
А я в черговий раз е, хочу подякувати всім журналістам, з якими я спілкуюся, тому що маю дуже досвід такий гарний, е, прекрасний. Я дійсно журналістів дуже люблю. Е, ніколи вони нічого не сказали такого якогось зайвого про мене чи про мої збори. І я вважаю, що велика заслуга, крім Господа Бога і моїх донатів, є журналістів, що вони мене так піднесли в той такий інформаційний простір, що багато людей мене знають. І коли я телефоную до різних людей, священників, єпископів, мирян, е, чиновників, вже десь у інфор-, у просторі літає інформація, що є якийсь монах, який збирає мільйони на дрони чи просто на мільйони. І мені легше з такими тоді люди, людьми спілкуватися, тому що я тоді не ст-, не, не є такий припадковий, який з'явився Макарій і хоче гроші донати.
Угу. Ну, і від, відповідно, вам дякують і військові. Так, двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила.
Звісно, так.
Так. Які ще, яким ще підрозділам ви допомагаєте, хто ще вам вдячний?
Дивіться, е, у мене особисто і особливо в рамках проєкту «Пташки перемоги» ми опікуємося найбільше двадцять четвертою бригадою. Е, та, тут, до речі, на, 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 на світлині є пан, е, полковник Іван Голішевський, з яким ми мали зустріч у Львові, дуже ним збудований, гарна, світла людина. Ми опікуємося ще бригадою вісімдесятою, сорок п'ятою, шістдесят восьмою, чотириста двадцятим стрілецьким батальйоном, сьомим прикордонним загоном. Так що десь понад десять позицій ми маємо, яким періодично також донатимо і допомагаємо закупляти різні речі, особливо десь там дрони чи щось інше, що вони потребують, автівки. Ну, я також, якби скажімо, іноді дуже рідко, але долучаюся до закриття різних зборів, особливо десь там аут, коли мене хтось попросить, але я так дуже це не розголошую, тому що ем, багато людей просять ті про телевізор, тепловізори, ті одягнути військового. Недавно я одягнув військового за шістдесят тисяч гривень. Але я стараюся це рідко робити, ну, вкрай рідко, тому що я не зможу робити тоді це основне – протезування і збирання коштів на закупівлю дронів. Ну, не, не може таким спектр моєї діяльності не може бути такий дуже великий, тому що я працюю тільки сам, знаєте, я не, не дам собі раду.
Е, та, вам, вам це вдається і, ну, можна вам тільки низько вклонитися і подякувати за те, що ви долучаєте і вам довіряють. Е, е, пане отче, я би ще, знаєте, на, на завершення, е, оскільки ми з вами давно не спілкувалися, а хотілося б частіше, знаєте, про ваші проміжні результати спілкуватися в наших етерах. Е, мушу вас ще запитати, ми ж так, скільки місяця ще немає, як Верховна Рада прийняла законопроект про заборону релігійних організацій. Ну, ми це називаємо заборону Московського патріархату, закон звучить трошки по-іншому.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, як ви сприйняли цю новину і чи знаєте ви нюанси закону, бо там дуже багато є питань. Ну і закриття парафії Московської церкви, воно таке дуже юридично важкувато буде і в часі тривало. тривало.
Та це буде юридично важкувато і практично важкувато. Іноді, ну, критикують там владу, чому швидко не заборонять московський патріархат чи е, православну церкву, ніби вони називаються М П, хоч вони називають себе українською церквою. Ну, ви, напевно, бачили різні е, прощі, які відбуваються до Почаєва, ви бачили хресні ходи, які організовував митрополит Онуфрій чи митрополит Паканич. Ви бачили, які здвиги народу, таких, я би сказав, зазомбованих людей у хустинках, які йдуть не то що сотнями, там тисячами, десятками тисяч.
І я думаю, що одним, одним законом заборонити діяльність Московського патріархату це не вдасться, тому що то буде друга громадянська війна. І я думаю, що добре влада робить, що роблять це такими поступовими юридичними кроками і потрошки якби їх ущемляють у правах. Ну, бо це в інший спосіб такий строгої заборони, я не знаю, чи це буде мати таке позитивне рішення. Це буде бунт серед народу, тому що прихильники Московського патріархату все ж таки є багато. Що б ми не говорили, Українська греко-католицька церква має шість мільйонів в Україні і на поселеннях, Православна церква України має доволі, але Московський патріархат також половину вірних України може також має. Тому що тут треба дуже юридично і правильно це зробити, але слава Богу, що держава за це береться, і Верховна Рада. Ну, всі такі, якби я не посвячений, ті закони не цікавився так дуже, дуже тісно цим. Але слава Богу, що щось робиться. Бо так далі неможливо, щоб в їхніх структурах були зрадники, священники, які випивають, яких ловлять на дорогах п'яними. Недавно я почув, митрополит Закарпаття загинув в Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Це просто жах, що робиться. Це не компрометує церкву чи підривають основу добрі підвалини церкви, бо люд, багато людей, яких, можливо, навіть не дуже віруючих, вони сприймають церкву, все, батюшка, священник, для них це все одне, вони не розрізняють греко-католик, Православна церква України чи Українська православна церква М П. Розумієте? І це, ну, жах, що робиться, я такої поведінки трошки не розумію. Ну, але слава Богу, що щось робиться.
Так, як то кажуть, лід, лід тронувся, <laughs> але так, це все складно в часі і найбільше обурює і засмучує те, що парафії досі є в нас тут на Галичині і на заході України.
Сумно, та навіть на Львівщині, так.
Так, це дуже сумно, один, один Почаїв чого вартий. А, але
То це ще раз підкреслюю, що російська пропаганда зробила за тих, особливо тридцять останніх років.
так, нам це все...
Просто зазомбувала людей і все.
Так, нам це ще відмотувати дуже тривалий час. Дай Бог, аби у вас все вдавалося і пошвидше наступила наша, наша перемога.
Але головне, та, головне перемогти, завершити війну, і ми дамо собі раду <laughs> ну, з, з московським патріархатом.
Дякую вам. Так. Дя- дякую вам. Дякую вам. Будемо стежити за вашими зборами, обов'язково підтримувати. Запрошую нас в етер. Отець Макарій Дутка, ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври, що на Львівщині, який розпочав, я думаю, що з Божою поміччю швидко завершить тринадцяте, відтак буде чотирнадцятий, п'ятнадцятий і двадцятий мільйон. Дякуємо вам.
Скористаюся нагодою подякувати всім моїм донатам великим, які дають мені великі кошти на Збройні Сили України, і всім найменшим донатам, які донатять по п'ятдесят, навіть по двадцять чи по дев'ять гривень. Всім щире, щире спасибі.
Так, і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, тому що кожна гривня, копійка чи шаг – це все є вилита куля.
Не буває. Ви сказали в ефірі, що хочете мені низенько вклонитися. Я вас заохочую поклонитися Господу Богу, а мені тільки пожати мою руку.
<laughs> Так, з задоволенням пожмемо. До речі, як будете у Львові, то приходьте до нас в студію.
Так. Напевно, по-українськи буде потиснути руку.
Потиснути, так. Дякую вам. Дякуємо, отче.
Дякую.
Успіхів вам величезних, швидко зібрати тринадцятий і, і так і надальше, з Божою допомогою на, на славу Божу і на перемогу України.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Приємно було з вами.